Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо продовжувати цей мод з цією картошкою. І ми трошечки побудували тут домик.
І знайшли рисика.
Да. І так, що в мене є?
І в мене появилася удочка.
У мене є багато їжі і ще. Вам дуже цікаво, ну а що ж з цією картошкою можна робити? А я вам покажу, що робить нарешті меч, якщо його так зробити з картошкою.
Там ще один рисунок, у мене десь рибка завалялась.
Так, бачите, тепер це кам'яний меч з такою картошкою. І тут аж 12 сили.
Іди до мене, у мене Ой, ти можеш спаси.
Де цей зомбі? Бачите, ми його вдаряємо, і він отруївся. Це дуже класний меч
Ти що, зробив меч?
З картошки Ой, оцей кам'яний. І він отруїться. Можна зомбі просто з одного вдару вбити кам'яним, але є один мінус. Кам'яний буде дуже легко ламатися, тому краще зробити такого з алмазового. І тут ми вже багато картошки посадили.
Тимур, спаси! На мене нападають!
Біжу!
У мене меча нема. О, картошка.
Мене зависло трошки.
Картошечка.
Кріпер бабахнув.
Хоч все хорошо з нашим рисунком і домиком.
Це хорошо.
І я зараз буду рибалити.
Угу.
Ловити рибку.
Так, ну в сундучку тут отаке.
Я хочу ще одну рисунку.
І в нас ще дуже багато їжі. Ну, на мою думку, що багато.
У мене є кавуни і одна картопля та іспорчена.
Так, тут маленький рисуночок. Так, коротше, я коли.
Тимур, спаси тобі броню!
О! Так, його треба вбити під водою. Щоб випала броня. Ми всі знаємо, що цей лайфхак не работає.
Не работає.
Можливо, тому що він. Може, тому що він вбитий отрутою? Не знаю, того разу випала золота шляпа, але вона поламалася.
Вона мішає рибу для рисунка.
Ага. Так, у мене сердечка мало.
О, рибка, лови. Опа. Ні, не зловилась. Куди ти пішов?
Так, я десь тут бачив пещеру хорошу.
Рибка, ловись, рибка, ловись.
І так, нам треба пройти Майнкрафт, але з цим модом буде легко дуже. Там треба просто багато отруєної картошки і все. Я щось не можу знайти цю пещеру. О! Знайшов. Ну, я думаю, що вона хороша, я тут не був. І я думаю, нарешті я знайду залізо.
Так, зомбі. На.
Я зловила рибу.
Яку золоту?
Я не знаю. Я хочу акваріум лисенка. Ой, кріпер, кріпер!
Так, тут скелет, на. Золотий зомбі випаде броня.
Лисеночок, іди до мене.
На.
Це моя одна рибка. Лисенок, мене одна рибка.
А він, кстати, ні. Не помер.
І все, лисенок пішов.
З першого удару. Так, ну я погано бачу. Це кріпер.
У мене факел є.
Ця пещера погана, наверное.
Так.
Так, тут є якийсь прохід таємний. Так, в мене факел, в мене є уголь. Я можу зробити факели.
Клас.
Так, зробив. Бам! Залізо нарешті, залізо. Я можу зробити буде нормальну броню.
Все, у мене є дерев'яний меч з картопельки.
Ну, ти могла б зробити кам'яний або залізний. Я вже знайшов залізо.
А в мене нема, у мене нема, тільки ці дерево було і все.
Ага. Так, я трошечки впав. Щас піднімуся, заберу. Так, ще ось очечки. Так, зараз у нас буде багато заліза, і ми зробимо броню.
Мені потрібна нитка, тебе є?
А потім будемо вирощувати багато картошки і зробимо броню з картошки. Так, та-та-та, ні. Здрасте, він на мене зомбі вбив. Це маленький, я ненавиджу просто маленьких, вони швидкі, і по них важко попасти.
Угу.
Так це ще селянин. Я йду за ним. Хоча я краще нарубаю дерева. Не знаю навіщо, але це дуже потрібно. Так, ну трошечки заліза є.
А можеш мені дати я зроблю залізний меч?
Угу. Щас подивлюся. Нам треба дуже багато скелетів, щоб вирощувати багато картошки.
Угу.
Я не знаю, який процент. Щоб випала отруйна картопля.
Тимур, а відведи мене в пещеру.
Зачем?
Ну, бо мені потрібно в пещеру йти. Відведеш?
Ну, хорошо, щас.
Тільки зараз я зроблю топорик, бо я тільки зроблю дерев'яне, щоб кам'яна.
І взагалі, навіщо нам рисьонок? Напишіть в коментарях, як приручити рисьонка, а то ми його рибою кормили, кормили, і якось не виходить його приручити.
Да.
Так, Сані, ідемо.
Подожди, я хочу зараз зробити топорик.
Роби.
Так, топорик. Все зробила, пошли. Так.
І так, нам, здається, треба туди піти.
У мене ще факел є.
Ага.
Третій. Так.
Здається, я правильно йдем. Зараз корову вб'ю.
Ой, я зараз квітки назбираю, щоб.
Мені треба зробити мішок. І ще можна якийсь мішок зробити з отруйної картошки. Я його ніколи не робив цей мішок, тому мені цікаво.
Я теж. Сюди?
Так, це не ця пещера. Мені здається, я загубив цю пещеру.
А ти на ту, кажется, сторону. Там далі.
О, все, все. Ось ця. І там є таємний вхід. Там є таємний вхід.
Мгм. А як це мені зараз не
О, уголь, як я не помітив.
Опа.
Скелет, Соня, допомагай. На!
Подожди.
Павук, я їх не люблю, по них важко попасти. Так, ай, мене мало життя. Давай, став. Тут залізо, як я не помітив.
Залізо! А я не можу забрати, бо в мене не така кірка. У мене дерев'яна для каменю.
Угу. Так.
Можеш для мене не собирати?
Ага. Так, тепер уголь.
Ось ще одне залізо.
Тільки одне. Де?
Ось, я стою. Я там ще одне бачу.
Клас.
Пошли, я ще одне бачу.
Так, все. Ну, пішли.
І ще я бачу.
Нам треба знайти алмази.
Ось, ти бачиш, де мій факел стоїть? Зараз я вб'ю цього зомбі.
Угу. Тільки один кусочок. Все, пішли. Я покажу, де там таємний вхід.
Пошли.
Тільки спершу треба їх вбити.
Ауч! Хто це тут? Ауч! Де ви? Де це таке?
Так, ось от, дивися, таємний прохід.
Подожди, подожди.
Він дуже непомітний. І тут акурат. Стій, далі не йди. Там акуратненько треба отак. Оп. Там далі акуратно дуже треба. Там залізо, але небезпечно його забирати.
А?
Оп.
Подожди, дай я покушаю.
Зараз. Далі треба ось сюди. Оп. Ось сюди, оп.
Оп.
І далі.
Оп.
Куди хочеш піти? Туди чи туди?
Куда?
Я тут хочу, тут залізо.
О, що залізо? Я його пропустю сюди. О, що? О, я одне залізо случайно взяла. Так.
Оп. О, ми тут можемо знайти алмази.
Оп. Оп. Вау! Я хочу? Ой. А, це не то.
Це залізо.
Залізо! Я там синє.
Лазурит теж потрібен.
Редстоун.
Ну, редстоун не дуже потрібен.
Ну, можеш для мене насобирати? Мені потрібно.
Його зайти можна і дерев'яною. А, ні, я згадав, його треба залізною, моя кам'яна. Так, далі лава. А я знаю, якщо лава, то є шанс, що там будуть алмази.
О, ідеально. Залізо бачу багато.
Залізо вже не потрібне.
А, чуть не попала в лаву.
А, в мене ж кам'яна кірка, я не зможу добути алмази, але зато знайдемо. І ще треба дуже багато скелетів.
Угу.
У мене вже закінчилися оці фонарики.
Подожди, дай подивлюсь. У мене ще одна є. Одна штучка.
Став. Ай!
А де, я не бачу. Пошли.
Ідем. Зомбі. На! З'їж картошку.
Да, здесь картошку. Смачну картопельку. З приправками. Де ти їх бачиш? А, ти взагалі?
Я дуже добре бачу.
А я ні.
Я нічого не бачу.
Коротше, ми пішли в тупик.
Да. Пошли назад, за мною.
Так, нам треба повертатись наверх.
Угу. А я там ще одну бачила.
І так, ми вже повернулися наверх.
Угу.
Лягаємо спать. Так, ми. Коротше, це є кістки.
Ну, є дві.
Ендермен. Я надіюсь, це не той. Я надіюсь, це не той самий, якого я бив. Ну, легко. Він мені дав блок трави.
А мені потрібна собачка.
Ні, це ні, ми зробимо з нього борошно і зробимо так, щоб картошка швидше росла.
Добре, на. І в мене ще є дві стріли.
Ну, лук поки що не треба.
Тільки дві стріли є.
Так, оп, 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 оп.
Я піду залізо перепливлю.
Переплавиш?
Да. А там твоє.
Так, мені треба дуже.
А там твоє, тому ще залізо готово. Не забрав.
Отруйної картопельки немає, і це погано.
Ось скелетики. Привітик.
Мені дуже треба. Я дивив.
Ви зараз получите в мене.
І здається, що отруйної картоплі 2%.
У мене ще одна плюс одна кістка.
Кстати, у мене ще два заліза є.
Хто мене б'є? Спасіть, помогіть!
Є?
Ти мене хтось б'є, спаси, помоги.
Якщо чуєш стрілу, то це скелет.
Ні.
Дерева.
Скелетика я вбила.
Так, Соня, не ламай картошку.
Не ламаю.
Так, треба мотигу зробити, щоб ще більше зробити урожай, щоб було куча отруйної картоплі.
Да. Ой. Ой.
Щоб ми були просто в броні.
А нам потрібно какао?
Що?
Нам потрібно какао.
Какао можна печеньки брати, але треба ще насіння.
Ой. Так, зараз буду собирать какао для печенья.
Так, пісок це погано.
А мене якось обичну картопельку перетворить на отруйну.
Ніяк.
Перший раз бачу зомбі, який в воді. Перший раз бачу в золотої броні.
Ага.
У мене є золотий шлем і золота броня. Клас. О, і кавунчики.
Так, розставив картошку.
А чого ти зомбі?
Де зомбі?
Де ти?
Так, утопленник.
На.
Кстати, а чого на мене?
Утопленник був.
А чому на мене утопленник? Не нападай, кріпер! Він вижив. Він просто взяв дерево і на мене не нападає. Дивиться на мене. Странно. Я в перший раз таке бачу, щоб утопленник не бив. Сонь, сфоткай нас.
Чим?
Ай! Тут тепер прийшов цей звичайний зомбі, поганий. Ладно, не буду його бити, він хороший, не б'є мене.
Не будеш його бити?
А що, він хороший, мене не б'є.
Він хороший.
А де двері? Він мене не бив. Де двері? А ось.
Який?
А всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Всім пока!